Всім привіт! Біблія – книга очевидців, книга минулого, теперішнього і майбутнього. Вже більше тисячі пророцтв збулося стовідсотковою точністю. І якщо збулися пророцтва вже, то значить вони збудуться і в майбутньому. А в майбутньому Біблія показує, що на нас чекає апокаліпсис, що на другий раз земля схована для вогню. Перший раз Бог знищив землю водою за гріхи людства, за все, що вони робили, за те, що погрязли в гріху. І Господь не відразу знищив цей світ. Він дав сто років, поки Ной будував ковчег, проповідував всім довкола. Люди мали час покаятись. Сьогодні відбувається та сама історія. Сьогодні Бог дає церкву, апостолів, пророків, які проповідують Слово Боже і закликають, що ми живемо в останній час, скоро прийде Ісус Христос, тому нам потрібно бігти до Бога, каятись, щоб врятувати свою душу.